четверте травня, двадцять п'ятий рік, сьомий поверх, третя секція. А, мені здається, тут нічого також не відбувалось, а, окрім того, що намагались сушити, напевно, коли було холодно, і тут залишились сушки. От. Тут нічого не зробили ще. Бачите, оці укріплені пілони, вони окремо потім обробляють. Чи буде воно триматись? Я е, жодного разу не змогла спіймати, як вони його обробляють. Е, тому, ну, я е, вважаю, що власнику треба розуміти, <clears throat> що в нього тут є отакі елементи. І щоб не повісити туди якусь картину чи поличку, коли будеш вішати, щоб не натрапити на металеву конструкцію. Тут також все поки що зроблено до металевих конструкцій. Не знаю, як спіймати, хочеться зрозуміти. Ось бачите, тут уже провели навіть електрику. Тут мокре, дуже мокре. Сьомий поверх, третя секція. Воно за власним, не знаю, тут продуху нема. Вентиляція працює чи ні, складно сказати. Напевно, щось працює, в якому воно там масштабі. Ось ця вентиляція в цій квартирі. Це все, що є. І тут спальня, і отут має бути ще один вентиляційний канал. Ось ще один і ще один. Оце весь продух в цих квартирах. У мене взагалі не зробили. У мене змістили <clears throat> вентиляцію, змістили місцями, поміняли і взагалі не зробили.
Так. На шостий поверх. Шостий поверх, тут лише оці штуки зробили. Тут все як було. І тут все як було. Тут також, бачите, отаке роблять. Це все будуть тягнути. Тут ця людина зменшувала отвір. Тут роблять підрозетники. Хлобись. Третя секція, п'ятий поверх. Судячи зі всього, тут працюють нагрівачі. Ох, тут, да, тут тепленько. Тут сушка працює. Вона отут, бачите, працює. Така дуже тепле повітря. І тут, мені здається, вже роблять чистову. Як на мене, майже рівні кути. Так, майже рівні, да, бачите, співпадає там. Тут не почистили наверху. Не знаю чому. Так і зароблять. Але, ну, оця тряпочка, звісно, тримає. Я, звичайно, щас отак. Тепле, холодне повітря намагається туди пробратися, бачите? Хоп. І ми його так притримаємо. Раз. Тут також вже вивели цю конструкцію. Тут також тепленько. Фу, аж жарко стало там. Ось тут також така конструкція.
Мені цікаво, що буде отут. Балкон такий чи що, там чистити ще треба все ззовні. Тут щось відбувалось, дуже грязна ця штука. Не хочу туди йти. Не бачу, що там щось таке прям. Тут вже зайві, бачите, проводи відрізали все зайве. Електрик поступово робить свою роботу. Я так розумію, що йому не дуже є чим зайнятися. І він отак неспішно робить. Їх всього два тут. На весь будинок. Четвертий поверх. Тут вирішили робити оцю штуку тут. А, можливо, а, їх, мабуть, буде дві. Я от на восьмому поверсі і подумала, а як вони тягнути будуть на якомусь поверсі. <clears throat> Я про це навіть сказала, як вони будуть тягнути через весь під'їзд. Ну, напевно, не будуть, бо роблять дві. Тут не заходять на, на роботи, бо вважають, що невірно встановлено теплу підлогу. Чому вони так вважають, я не знаю. Власник це зробив. Тут зачинено. Це дивно, що є ще зачинені квартири в третій секції. Тут також щось тут скинули, не зробили. До речі, хто питав, є оцей гідробар'єр, який має отак прилипнути і його мають заштукатурити. Але я бачила в п'ятій секції, що вони його обрізають тупенькі, отак, фук, щоб їм не заважало, напевно. Це було давно, вони про це получили від нас наганяй. <clears throat> І далі, маю надію, не будуть відрізати.